Ну, я вважаю, просто знахідка. Знахідка чому? Тому що Безугла вчора несподівано, з власної волі, <laughs> я думаю, що з власної волі, вона з'явилася на протестній акції. Зараз, значить, з'явилася на протестній акції е, поблизу театру Івана Франка. Ця фотографія, ну, її можна назвати фотографією дня, <laughs> Безуглу в дурку. Так, е, відставка Сирського, вона от прийшла з планшетом, намальований сир, і е, вона там з'явилася для чого? Я думаю, що зараз треба аплодувати комунікаційникам в Офісі президента, хоча пані Завірна, до речі, Зарівна, вибачте, Завір, Завірна, звільнилася. Вона ж була головною піарницею Офісу президента. З п'ятого липня вона там не, не працює, але хтось інший замість Завірної придумав цю фішку з Безуглою на акціях протесту. Чому? Тому що це е, такий класний приклад відвертання уваги від суті е, питання. Так, Безугла з'являється і е, перетворює весь цей протест, ну, відверто на шоу, а, і вона там виступає в якості клоуна. Їй можна подякувати за її мужність, тому що е, вона, певно, знала, е, якщо вона відвідує цю акцію протесту, то ці картонні транспаранти будуть спрямовані частково і на неї, і це попаде в засоби масової інформації, і в наш подкаст так само. От, і там була нецензурна лексика. Безугла сьогодні, до речі, усвідомлюючи, що вона виконала завдання, виконала завдання е, кризових комунікаційників Офісу президента, вона сьогодні сказала: ви знаєте, я там е, поспілкувалася з людьми, я особливо не е, ображаюся ні на кого, я бачила там нецензурні якісь плакати, але моє, я туди пішла для того, щоб е, на цьому протесті так показати, що в Україні існують і інші проблеми, що оці антикорупційні майдани, вони то збираються, але цю енергію можна спрямувати або сфокусувати на іншому, наприклад, на проблемах головнокомандувача і фронту. Я навіть не думаю, що це вона маніпулює, чи це вона чимось зловживає. Я думаю, от конкретно, що це просто відволікання уваги. Дивіться, скільки я розповідаю про цю е, фотографію. Теж це відволікає увагу е, фактично від е, суті справи. Тепер